І потім, що значить некоректне питання? Всі питання, кожне питання в тій чи іншій мірі некоректне. Скажімо, питання, скільки буде 1 плюс 1. Це не зовсім коректне питання. Чого 1 і 1? Що один чоловік і одна жінка, плюс одна жінка в темній кімнаті на добу, то через 9 місяців це буде не 2, це буде 3. А якщо два чоловіка в темній кімнаті на добу, це буде не 3, це буде 2. А якщо це певна кількість збагаченого плутонію, плюс така ж точна кількість збагаченого плутонію, тобто один шматок збагаченого плутонію, плюс інший шматок збагаченого плутонію певної ваги, то в результаті буде дуже багато чого. І навіть не 2, і не 3, і не 4, і не 5. Це буде дуже класний ядерний вибух в результаті цього поєднання. Себто, коли ми ставимо питання, скільки буде 1 плюс 1, то не тільки штучний інтелект, але й природній інтелект мав би запитати, чого 1? Чого 1? Від цього залежить кількість, від цього залежить коректність.